Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо практичну роботу. І у нас для практичної роботи справа ми бачимо зараз завдання, які нам потрібно виконати, і зліва ми будемо їх саме виконувати. Дивимось. Нам потрібно відкрити середовище розробки проєктів, і от перше завдання вже. Складіть математичну модель і проєкт для обчислення значення виразу. Для зручності я розмістив ось зверху у мене буде консоль, в якій буде виводитися результати роботи, а знизу буде, буду я писати саму програму. Дивимось, нам потрібно вираз, який у нас розміщений на екрані. У нас там є дві невідомі о, змінні. Це у нас змінна A і змінна C. Тому так і введемо, щоб спочатку користувач вводив з клавіатури значення цих змінних. Додамо A дорівнює int, хай буде ціле число, input. І вказуємо, що користувачеві потрібно ввести саме в лапках. Лапки можуть бути як одинарні, так і подвійні. Нам потрібно ввести значення А, так і пишемо. Введіть значення А. Дві крапки і пробіл для красоти. І також нам потрібно значення C. C дорівнює int, тобто ціле число, input, щоб ввести з клавіатури. І пишемо введіть значення C. Змінні користувач введе. Далі ми дивимося. У нас тут йде ділення. Тому о, як, о, ми спочатку перевіримо саме. Ми спочатку перевіримо, щоб ліва частина у нас не дорівнювала нулю. Інакше, якщо буде нуль, то у нас буде помилка, так як нуль поділити на нуль поділити не можна. Вибачте, будь ласка, праву частину перевіримо, щоб вона не дорівнювала нулю. І для цього зробимо таке значення. Х дорівнює. Ой, вибачте, українська мова увімкнена. Х дорівнює. І переписуємо значення правої частини. два помножити на c плюс a. От і все. І робимо перевірку. If, якщо наш x дорівнює, два рази ставимо дорівнює, тому що ми не присвоюємо значення, а перевіряємо. Якщо x дорівнює нулю, тоді ми виводимо на екран підсказку, що ділення неможливе, так як у нас знаменник дорівнює нулю. Print, відкриваємо дужку, лапки, і в лапках пишемо: ділення на нуль неможливе. Все. Далі у нас всі інші випадки, тобто коли x у нас додатній або від'ємний, там ми вже рахувати можемо. Тобто пишемо else, інші випадки, і ми рахуємо вже ліву частину спочатку.
І ми збережемо в значення y, y дорівнює і переписуємо а плюс чотири помножити на c. І в якусь змінну res, назву її, наприклад, як результат, дорівнює, нам потрібно буде y поділити на x, y поділити на x. І print вивести на результат на екран нам. Print, відкриваємо дужку лапки, і в лапках пишемо результат дорівнює. Після лапок і між дужкою ставимо кому. І пишемо значення змінної, в яку ми зберегли. В нашому випадку це значення res. Запустимо програму. Збережемо завдання один назву. Завдання один. Зберегти. Ось у нас зверху ми бачимо. Введіть значення А. Ну, хай буде п'ять. Значення С хай буде п'ять. І результат нам вивело на екран, який буде. Так ми виконали першу, перше завдання цієї роботи. Далі ми робимо фотографію самого не результату, яке нам вивело, а код, який ми написали. І зберігаємо фотографію цього коду. А я ж перейду до наступного завдання. Це я зітру. Читаємо. Стефанія купила три порції морозива і дві пляшки газованої води. А Михайло дві порції того самого морозива і три пляшки тієї самої газованої води. Складіть математичну модель і проект для визначення, хто з дітей витратив більше грошей, або, можливо, вони купили на однакову суму грошей. І зробіть фото виконаного коду. Дивимось, у нас буде дві змінні. Одна змінна із значенням вартості морозива, друга змінна із значенням вартості газованої води. Тому так і зробимо. Перша буде хай, так як морозиво у нас на букву М починається, хай буде змінна називатись M. M дорівнює int, ціле число, input. Input. Промахнувся по клавіші. І пишемо в лапках введіть вартість морозива. Дві крапки, пробіл. І у нас також є газована вода. Ну, я поставлю буковку V, як від букви від слова вода. Так само int, відкриваємо дужку input. Ой, одну дужку пропустив. І так само введіть вартість газован... газованої води. Дві крапки, пробіл. І далі у нас буде перевірка. Якщо у нас вартості однакові будуть, як у води, так і у морозива. Ну, тобто ми спочатку вирішуємо, скільки буде потрачено нашою Стефанією, а скільки було потрачено Михайлом. І перевірка. Чи якщо однаково, тоді однаково пишемо. Якщо різну суму, тоді хто більше витратив грошей. Для цього, наприклад, я створю змінну S з великої букви. Це у нас буде Стефанія. І підрахуємо. Стефанія купила у нас три порції морозива і дві пляшки води. Тобто S дорівнює три помножити на морозиво на М, додати два помножити на В, тому що дві пляшки води. І також буде велика М у мене змінна, це у нас Михайло. І Михайло буде дорівнювати дві порції морозива, тобто два помножити на М, додати три помножити, ой, не те, помножити на В. І далі ми перевіряємо нашою командою умовною if. Якщо, якщо наше S дорівнює дорівнює V, ой, не V, M, вибачте. Тобто, якщо вартість, яку витратила Стефанія, буде дорівнювати вартості, яку витратив Михайло, ми пишемо print в лапках, що вони витратили одинаково. Витрати одинакові. Далі у нас є така функція, як elif. Тобто else if, якщо нам нужно перевіряти декілька конкретних умов. Так і пишемо elif. І пишемо умову через пробіл, яку нам потрібно. Тобто, якщо у нас Стефанія потратила більше, аніж Михайло. Пишемо на екран print. І так само в лапках і в дужках пишемо. Написали, що Стефанія витратила більше. І також інший випадок, це коли Михайло витратив більше, можемо просто написати else. Else print Михайло витратив більше. Запустимо, перевіримо. еф п'ять, ОК. Введіть вартість морозива. Ну, спочатку введемо, що, наприклад, вартості будуть одинакові. п'ять гривень коштує морозиво, п'ять гривень коштує вода. І нам пишуть, що витрати одинакові. Спробуємо запустити знову, але з іншими значеннями. Хай буде морозиво коштувати три гривні, а вода шість гривень. Тоді Михайло витратив більше. А якщо ми запустимо навпаки, морозиво коштує шість гривень, а вода три, то Стефанія витратила більше. Тобто у нас все вірно порахувало. Далі робимо скріншот саме коду, який ми написали. Зберігаємо. І останнє завдання у нас це прикріпіть зроблені в ході роботи фото до щоденника. Тобто ми ці скріншоти, які ми зробили першого завдання і другого, прикріплюємо до щоденника. І на цьому завершимо нашу практичну роботу. Дякую за увагу!